Porsche не хоче, щоб керівництво померли, думаючи про всі можливості. Відродження вручну коробку передач Porsche 911, пристрасть до прибутку. Porsche – це бренд, який завжди асоціювався з чистими емоціями, драйвом та справжнім водінням. І в самому центрі цього досвіду часто лежить механічна коробка передач. Однак в останні роки, зі збільшенням популярності автоматизованих передач, майбутнє ручного контролю 911 здавалося туманним. Нещодавнє інтерв'ю з Майклом Рьослером, директором модельної лінії 911 ВВО, однак, надихає надію на серця справжніх цінителів водіння. Porsche не збирається відмовлятися від механічної коробки передач, а скоріше планує використовувати її як інструмент для створення ще більш бажаних та ексклюзивних моделей. Чому ручний контроль має значення? Для багатьох автомобілістів, особливо тих, хто виріс на класичних спортивних автомобілях, ручний контроль – це не просто спосіб перенесення електроенергії на колеса. Це зв'язок з машиною, здатність відчути її характер і повністю контролювати рушійний процес. Перемикання передач вручну вимагає уваги, майстерності та дозволяє водієві активно брати участь у динаміці водіння. Це досвід, який неможливо відтворити за допомогою автоматичної коробки передач, як би це не було. Я сам пам'ятаю, як я вперше взяв кермо спортивного автомобіля з ручною коробкою передач. Це була стара Mazda MX-5, і відчуття повного контролю над машиною було неймовірним. Кожна зміна передач, кожна зупинка та прискорення стали частиною захоплюючого танцю між водієм та автомобілем. І я впевнений, що багато інших діляться цим досвідом і цінують можливість самостійно керувати автомобілем. Стратегія Porsche, спеціальні моделі та ручний контроль. Цікаво, що Porsche усвідомлює цінність ручного управління, незважаючи на відносно низьку популярність на ринку. У Європі частка автомобілів Carrera з механічною коробкою передач лише 2-3, а в США цей індикатор ще нижчий. Однак Porsche помітив, що близько 50% покупців Carrera GTS віддають перевагу ручному управлінню. Це говорить про те, що попит на ручну передачу існує, особливо серед тих, хто шукає більше залучення та реального досвіду водіння. За словами Майкла Рюлера, Porsche розглядає посібник з ручного контролю як можливість створення спеціальних моделей, орієнтованих на тих, хто цінує традиційні цінності та прагне для більш аналогії. Успіх таких моделей, як Sport Classic, Dakar та ST, показує, що Porsche на правильному шляху. Ці автомобілі пропонують унікальні характеристики та особливості, які приваблюють покупців, а ручний контроль може стати ключовим елементом, який відрізняє їх від решти. Відродження швидкісник, ностальгія та ексклюзивність. Особливо цікава інформація про можливе відродження Speedster.
Ця модель має багату історію і пов'язана з ексклюзивністю та спортивним духом. У минулому Speedster пропонував унікальний досвід водіння та привернув увагу до його мінімалістичного дизайну та високої продуктивності. Поява нового Speedster, можливо, на основі 991-го покоління з ручною коробкою передач, стане справжнім подарунком для шанувальників Porsche та любителів класичних спортивних автомобілів. Я впевнений, що така машина викликає великий інтерес і стане справжнім хітом. Це може розглядатися як сучасна інтерпретація легенди, поєднуючи новітні технології та традиційні цінності. І, звичайно, ручний контроль стане важливим фактором, який визначає його привабливість. Уроки минулого та майбутнього Porsche. Інтерв'ю з Майклом Рослером показує, що Porsche вивчає свої помилки. Компанія усвідомлює, що виробництво спеціальних моделей в кінці життєвого циклу – це не лише здатність збільшувати продажі, але й спосіб підтримувати зв'язок з історією бренду та задовольнити потреби найбільш вимогливих клієнтів. Важливо, щоб Porsche не відмовлявся від ручного контролю, а планував використовувати його як інструмент для створення більш бажаних та ексклюзивних моделей. Це вказує на те, що компанія цінує традиції і готова йти на компроміс для задоволення потреб найбільш відданих шанувальників. Висновок: майбутнє ручного Porsche 911. Відродження ручної коробки передач у Porsche 911 – це більше, ніж просто повернення до традицій. Це символ, який Porsche цінує зв'язок з історією бренду і готовий компромісувати, щоб задовольнити потреби найвибагливіших клієнтів. Я впевнений, що Porsche буде продовжувати розробляти спеціальні моделі ручного контролю, зосереджені на тих, хто цінує справжнє водіння та прагнення до більшого залучення досвіду. І, можливо, ми незабаром побачимо появу нових Speedster, GT3 Cabriolet та інших ексклюзивних моделей, які стануть справжнім подарунком для шанувальників Porsche та любителів класичних спортивних автомобілів. Майбутнє ручного Porsche 911 виглядає багатообіцяючим. Компанія знає про цінність ручного контролю і готова використовувати його як інструмент для створення більш бажаних та ексклюзивних моделей. Це вказує на те, що Porsche буде продовжувати залишатися брендом, який цінує традиції та готовий компромісувати, щоб задовольнити потреби найбільш відданих шанувальників. І це, звичайно, є хорошою новиною для всіх, хто любить справжнє водіння.